Карина рано вранці сиділа на кухні та спокійно снідала. Вона запивала шматок підігрітої в мікрохвильовці м'ясної запіканки гарячим чаєм, коли раптом її чоловік Ігор різко відчинив двері. Його обличчя зараз було напруженим, а очі повні такої ненависті, ніби він от-от знов вибухне черговим потоком звинувачень. Хоча ще тільки годину тому він мирно спав поряд з нею, а потім прокинувся та, мабуть, встиг поспілкуватися зі своєю матусею, яка порпалася у туалеті. «Я сьогодні на зміні. Мене не буде цілу добу», – почав він із порога, наче не помічаючи її спокою. «А мама переночує у подруги. Не хоче залишатися з тобою в одній квартирі. Каже, ти її просто дістала. Але зранку, коли ми повернемося, щоб і духу твого з твоєю дитиною в цій оселі не було». Карина подивилася на нього з цікавістю, як на вуличного музиканта, що намагається заграти мелодію на фальшивому інструменті. «Ти, я сподіваюся, все зрозуміла?» – роздратовано уточнив він. «Так, так, звісно, мій чоловіче. Слухаюся і підкорююся», – промовила вона з легкою посмішкою і сарказмом. Від чого у Ігоря звузилися очі. Він же просто дістав її тим, що з подачі своєї матусі постійно підозрював дружину у зрадах, хоча ти не давала йому для цього жодного приводу. «І не смій мені усміхатися!» – рикнув він. В останній час він говорив з дружиною після спілкування з мамою так, неначе вона була його рабинею. «Думаєш, я не знаю, що ця дитина не моя? А ти? Та ти просто шльондра!» Карина поставила чашку на стіл і стримано відповіла. «Ігор, у тебе що, проблеми з логікою? Придивись краще. Оленка, це твоя копія, твої очі, твій ніс. Та згадай термін, коли я тобі повідомила, що вагітна. Я тоді взагалі майже з дому не виходила». «Ага, ти ще й виправдовуєшся? Дурна справа, не хитра», – підвищив голос Ігор. «Я сказав, завтра зранку вас з малою тут не має бути. І запам'ятай, ти тут не прописана. Я й поліцію викличу, якщо треба». «Звісно, звісно, тільки не нервуй». Вона кивнула і знову взялася за чашку. Вона вже звикла до того, що рано чи пізно їй прийдеться покинути це житло, і вже розуміла, куди вона переїде звідси.
Ігор кинув на неї погляд, повний зневаги, розвернувся на п'ятах і вийшов. Двері грюкнули так, що чашка на столі підстрибнула. Карина задумливо подивилася йому вслід. «Ну що ж, Ігор, сам напросився», – пробурмотіла вона, відставляючи чашку в раковину та миючи її. Наступного ранку Ігор повернувся. Його мати, Валентина Петрівна, яка прийшла разом з ним, поводилась так, ніби це її квартира, а не сина. «Двері нормально зачиниш, як зайдеш, бо протяг», – командувала вона. Ігор дратівливо штовхнув двері ногою, шукаючи у кишені ключі. «Чого ти злишся?» – бурчала мати. «Ти все правильно зробив. Ця Карина і її дитина тобі геть ні до чого. Ти молодець, що покінчив з цим». «Так, мамо, я молодець», – буркнув він. «Тепер почну жити з чистого аркуша». Нарешті він відчинив двері квартири і завмер. Валентина Петрівна зайшла слідом за ним і також скам'яніла. Квартира була порожньою. Абсолютно. «Це що таке?» – нарешті промимрив Ігор. «Що за безчинство?» – заволала Валентина Петрівна. Посеред кімнати на підлозі лежала записка. Ігор тремтячими руками підняв її та почав читати вголос. «Ігор, всі гроші, виручені за меблі та речі, підуть на дитину. А якщо хоч раз обмовишся, що ти батько Оленки, а ти ним і є, тоді чекай і суд, і аліменти. Мамі привіт». «Що значить виручені за меблі?» – закричала Валентина Петрівна, роззираючись на голі стіни. «Підвіконня», – прошепотів Ігор, дивлячись на діри у вікнах. «Ти що, відпустив її на ніч з дитиною і навіть не подумав, що вона…» – почала мати. «Мамо!» – зірвався Ігор, кидаючи записку. «Замовкни! Як ти зі мною розмовляєш?» – обурилася Валентина Петрівна. «Це все через твою безхарактерність. Я ж тобі казала, треба одразу поставити її на місце. Вона навіть підвіконня винесла, підвіконня, мамо, і не тільки. Ігор озирнувся на порожню кухню. «А де мій міксер?» – спитала мати. «Твій міксер? Тут, окрім пилу, нічого немає, а вона про міксер. Не кричи на матір!» Ігор в розпачі запустив руки в волосся і почав нервово ходити кімнатою. Її треба знайти. Терміново. Так, так, знайти, нехай усе поверне.
Підтримала Валентина Петрівна. У неї хоч совість є. У неї мізки на відміну від нас, пробурмотів Ігор, дивлячись на записку. Це ти винен, накинулась на сина мати. Якби вигнав її раніше, нічого б цього не було. Якби вигнав, вона б не народила доньку. Яку ще доньку? Обурилася мати. Мамо, та дитина моя, і ми це обидва знаємо. Твоя? Але ж ти сам мені казав, що це неможливо. Поглянь на неї, мамо, вона як дзеркало вийшла, моя копія. Валентина Петрівна сіла на голу підлогу, ледве втримавшись від непритомності. То ти все це затіяв дарма? Запитала вона повільно, хитаючи головою. Мамо, не починай. То ще я й винна? Вигукнула вона. Це ж ти її вигнав, це ти мене це втягнув, а тепер квартира порожня. І ти хочеш, щоб я мовчала? Мамо, я зараз позвоню Карині і... І що ти їй скажеш? Поверни підвіконня? Так, мамо, саме це і скажу. Ігор позвонив Карині. Вона відповіла майже одразу. Алло, Карина, ти що накоїла? Про що ти, любий? Квартира порожня. А, ти про це? Її тон був спокійний і безтурботним. Ти ж сам сказав, що і духу мого тут не було. От я й вирішила не залишати нічого, що просякнуто моїм духом. Ти ж абсолютно все вивезла. Ігор, ти сам ініціював розлучення, а я просто спростила собі життя. Підвіконня! Підвіконня, Каріна! Ігоре, я їх купувала, до речі. Можу показати чеки. Зберегла. Уявляєш? Ти не маєш права. Маю повне право. Все, що виручено за меблі, дитині. Ти ж не хочеш бути батьком. Отже, тепер це лише моя дитина. Карина, якщо ти все не повернеш. Що зробиш цього разу? Поліцію викличеш? Чудово. Але врахуй, якщо буде суд, мені є що розповісти. Це погроза, Ігор кипів, як чайник на плиті. Це, мій любий, лише попередження. Мамо, скажи їй щось, закричав Ігор, відсунувши телефон. Дай сюди. Валентина Петрівна вихопила слухавку.
Карина, що це за цирк? Ти все вкрала з квартири. Добрий день, Валентина Петрівно, холодно відповіла Карина. Я нічого не крала, просто вивезла своє. Яке ще твоє? Те, що спільно нажите у шлюбі. Але ж це речі Ігоря. Звісно, і підвіконня також Ігоря. Та ти безсовісна. Дякую за комплімент. Це все? Ти ще пошкодуєш. Навряд. Але якщо хочете спробувати, бажаю удачі. Карина поклала слухавку, а Валентина Петрівна люто глянула на сина, що мовчки стояв із телефоном. І що тепер? Спитала вона. Суд. Суд? А ти впевнений, що хочеш іти до суду? Мамо, вона не може просто так взяти і все винести. А якщо може? Вона ж не дурна. Ігор знову схопився за голову. Добре, спершу побалакай з адвокатом. Краще позвони майстру з монтажу підвіконь, в'їдливо сказала мати. Мамо! Що, мамо? Це все твоя вина. Треба було думати, перш ніж виганяти дружину з дитиною. Захотілося йому зіркою пожити. Зустрічався б тихо, як і раніше. Карина б нічого не знала. Але ж ні. Захотів перебудови життя. Ідіот ти в мене, Ігоре. Але ж ти мене підтримала. Бо ти брехав. Сказав, що маєш підозри, ніби Оленка не твоя дочка. Ігор зітхнув і поряд з мамою сів просто на підлогу. І що тепер робити? Почни з того, щоб перестати бути ідіотом, заявила Валентина Петрівна. Ігор тільки хмикнув. А тим часом Карина, сидячи у новій затишній квартирі, пригорнула до себе донечку і усміхнулася. Ну що, малеча, починаємо нове життя? Тато зробив свій вибір, а ми свій. Дитина всміхалася, не розуміючи слів матері, але відчуваючи її тепло. Карина взяла телефон і набрала повідомлення. Ігоре, забудь про нас назавжди. Дитина твоя, але після всього вона не хоче бачити тебе батьком. Тож готуйся платити аліменти. І взагалі, прощавай назавжди. Вона натиснула «Надіслати» і нарешті відчула себе абсолютно вільною. Шановні гості та підписники каналу Байки та історії життя, щире прохання ставити лайки та підписуватись на канал. Підтримайте команду, яка робить український контент, а ми, у свою чергу, зробимо все можливе, щоб наші оповідання приносили вам задоволення.